Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам шокуючу правду про розкіш, яка тримає мільйони людей у пастці нещастя. Я сам був залежним від дорогих речей, поки не відкрив для себе дивовижний секрет справжнього щастя. Цей секрет настільки простий, що ви не повірите. Дивіться до кінця. В кінці відео ви дізнаєтеся про метод, який допоміг мені позбутися залежності від розкоші та знайти справжню радість життя. Що таке розкіш? Для когось це дорогий автомобіль, для інших – брендовий одяг чи відпочинок на екзотичних островах. Але чому ми так прагнемо до цих речей? Справа в тому, що сучасне суспільство створило ілюзію, ніби розкішне життя – це символ успіху та щастя. Давайте поглянемо правді в очі. Залежність від розкоші – це така ж серйозна проблема, як і будь-яка інша залежність. Вона змушує нас постійно гнатися за більшим, кращим, дорожчим. Ми потрапляємо в нескінченний цикл споживання, де кожна нова покупка дає лише короткочасне задоволення. Перший крок до звільнення – це усвідомлення проблеми. Спробуйте чесно відповісти собі на питання, чи дійсно дорогі речі роблять вас щасливішими? Чи не є це просто способом компенсувати внутрішню порожнечу або бажанням справити враження на інших? Другий важливий момент – розуміння справжніх цінностей. Найщасливіші люди у світі часто живуть дуже простим життям. Вони знаходять радість у спілкуванні з близькими, в природі, в творчості, в допомозі іншим. Ці речі неможливо купити за жодні гроші. Третій аспект – це вміння відрізняти потреби від бажань. Нам потрібен одяг, але чи потрібен він від дорогого бренду? Нам потрібен телефон, але чи повинна це бути найновіша модель? Справжня свобода починається тоді, коли ми перестаємо бути рабами маркетингу. Четвертий крок – переоцінка свого способу життя. Спробуйте протягом місяця вести облік витрат. Ви здивуєтесь, скільки грошей йде на речі, без яких можна легко обійтися. Ці кошти можна спрямувати на щось справді важливе – освіту, здоров'я, подорожі, допомогу іншим. П'ятий момент – розвиток внутрішньої наповненості. Коли людина має багатий внутрішній світ, їй не потрібні зовнішні атрибути розкоші для відчуття власної цінності. Читайте книги, вивчайте нове, розвивайте таланти – це інвестиції, які завжди окупляться. Шостий аспект – створення нових звичок. Замість походів по магазинах знайдіть інші способи проведення часу. Займіться спортом, медитацією, творчістю.
Ці заняття не тільки безкоштовні, але й приносять справжнє задоволення. Сьомий крок – переосмислення успіху. Успіх – це не кількість дорогих речей, а якість життя. Це здорові стосунки, улюблена справа, внутрішній спокій, можливість допомагати іншим. Справжній успіх неможливо виміряти грошима. Восьмий момент – практика вдячності. Почніть помічати і цінувати те, що у вас вже є. Кожного вечора записуйте три речі, за які ви вдячні. Це можуть бути найпростіші речі – сонячний день, усмішка друга, смачна кава. Дев'ятий аспект – створення нового оточення. Часто залежність від розкоші підтримується нашим оточенням. Знайдіть людей, які поділяють ваші нові цінності. Спілкування з такими людьми надихає та підтримує на шляху змін. Друзі, якщо це відео допомогло вам подивитися на життя по-новому, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом. Як ви боретеся із залежністю від розкоші? Які методи допомагають вам знаходити щастя в простих речах? Разом ми створимо спільноту людей, які цінують справжнє, а не показне. До зустрічі в наступних відео.